Дівчатка, а тепер про кожну сукню розповім детальніше, так як якщо б я просто хотіла вам продати ці сукні, то я б це, звісно, змогла зробити, просто показавши їх дуже гарно на собі. Але ж, звісно, я помічаю е, ті нюанси, які мало хто вам розповідає. Отож, ця сукня мені сподобалась по кольору, по силуету, щільна тканина в складі рамі та бавовна, дуже гарна щільна тканина, гарно тримає форму. Виглядає сукня дуже е, мінімалістично, дорого, е, цікавий колір, такий хакі, трошки розбілений. Тканина подобається, колір подобається, все. Але вона має трохи ось такий дивний дизайн, навіть ось ці складки по лінії талії мені подобаються, тому що все ж таки приталеність по талії є. Але єдиний нюанс — ось це зона під пахвою. Ось ви можете бачити, що е, сукня взагалі маломірить на мені, на мої параметри. Вона зараз в розмірі М. Е, по стегнам вона досить щільно проходила, по спинці є блискавка, але в зоні грудей, в зоні під пахвами ви можете бачити, що ця сукня абсолютно е, не зрозуміла по моделі і який об'єм грудей тут повинен бути. Е, можливо, якщо тут надто великий об'єм грудей і ось вся ця тканина піде на об'єм грудей, тоді, можливо, ця сукня сяде. В загальному мені подобається довжина міді, мені подобається тканина, мені подобається такий стильний мінімалізм, але ця сукня без примірки, на жаль, підійде, ну, тобто і в примірці ця сукня підійде для дуже маленької кількості дівчат та жінок. Так як ви можете бачити, що для моїх невеликих об'ємів вона по лінії грудей не сіла взагалі. Дівчатка, наступна сукня, сукня сарафан в чорному кольорі з декоративними швами в А-силуеті, з відкритою зоною грудей. На грудях ось така вишивка. На мій об'єм грудей ця сукня сіла добре. І якщо б я хотіла вам цю сукню просто продати, то я б сказала, що це ідеальна сукня сарафан на літній період. Склад тканини в неї сто відсотків віскоза. Вона в хорошій довжині міді, на мій зріст, я зазначу, але для когось вона буде в довжині максі. Але, звичайно, врахуйте такий нюанс, що в неї досить низька пройма, а це означає, що ви не зможете одягнути білизну під таку сукню. Тобто вам потрібно розуміти, який у вас об'єм грудей, якщо ви хочете придбати таку ось сукню сарафан. А також в неї не регулюються бретелі. А це також говорить нам про те, що ви не зможете правильно посадити сукню під свій зріст. Але в загальному сукня гарна, мені подобається, легка тканина, сто відсотків віскоза, гарна вишивка. І таку сукню можу рекомендувати як для відпочинків, так і для промислового міста. Дівчатка, рухаємось далі. І наступна сукня також в А-силуеті в довжині міді в такий цікавий принт. І скажу вам так, я не фанатка принтованих суконь, але ця мені сподобалась. І якщо б я хотіла вам просто продати цю сукню, то я б сказала, що сукня просто ідеальна. Сіла ідеально, верхня тканина – це сто відсотків віскоза. В неї ось так відкрита е, позаду спинка. Але, звичайно, ми обираємо сукні для звичайного буденного е, життя дівчат та жінок. Тому скажу так, знову ж таки, в неї відкрита повністю, ви можете бачити зона грудей і зона спинки, а це говорить нам про те, що ви не зможете взагалі одягнути білизну під цю сукню. А ця сукня досить тонка.